Друзі, всім привіт! І зараз проговоримо, що відбувається. Українська делегація вилітає на перемовини в Женеву по мирному плану. Паралельно вчора Путін провів свій совбез і там наговорив е, щось. Ну і м, «Слуги народу» вже почали говорити, що план мирний не підтримують. Як виявляється, у нас парламентська президентська республіка. Ну і ще дуже цікавий склад делегації в Женеву. Друзі, багато важливих новин. Не забудьте підписатися на канал. Ну, ви все знаєте. Я першим в світі оприлюднив план з двадцяти восьми пунктів. Ще раз, першим в світі. Тому, ну, це не можна пропускати, моя, мою інформацію, мій канал. Тож підписуйтесь прямо зараз і також підпишіться на Телеграм, Фейсбук, щоб все знати. Поїхали. І так, Зеленський сформував склад делегації для перемовин, які стартують фактично сьогодні ввечері, ну, але так, по-серйозному завтра, в Женеві. Там дуже цікаво в указі сказано Зеленського, що склад делегації для перемовин з американцями, європейцями, там, іншими союзниками і росіянами. Поки що з росіянами ніяких перемовин немає, в Женеві їх на них не очікують. Але вже цікаво з, по, з приводу того, що значить з американцями і європейцями, ну і цікаве місце Женева. А, і дуже цікавий склад делегації. Очолить делегацію, увага, Андрій Єрмак. Це теж відповідь на питання, мені здається, всі, які тут були всередині, що зараз Зеленський змінить Єрмака, Єрмак піде, очищення оточення, бла-бла-бла. Ну, оце відповідь всім. Ключові перемовини очолює делегацію Єрмак. Міністра закордонних справ делегації нема взагалі. Ну, нема міністра закордонних справ. Що в нас робить міністр закордонних справ? В чому його ще роль? Мені дуже прям цікаво. Ключові перемовини за всю історію нема міністра закордонних справ. Там є його перший заступник. Ну і силовий блок, начальник Генштаба, Буданов, ГУР, служба зовнішньої розвідки, Ес Бе У. Цікавий склад делегації. І ще цікаво, Рустем Умєров. Людина, яка со дня на день очікує на підозру від НАБУ про корупцію. Ну, божевілля, чесно кажучи. Знову включають делегацію, він кудись їде, приймає участь в якихось перемовинах. Ну, я не знаю навіть, як це коментувати. Я думаю, що всі коментарі зайві. До речі, рік тому я подавав проект постанови про звільнення Умєрова з посади. Це вперше тоді я поставив питання, що його треба гнати. Як ви бачите, тоді рік тому я був абсолютно правий. Хоча тоді чого я тільки не почув на свою адресу. Як ви бачите, діяв я абсолютно правильно. Ну, тепер про сам план. Сьогодні вийшла заява лідерів країн Великої Сімки і Євросоюзу. Правильніше сказати, Великої Шістки, тому що без Америки, але всі інші країни, включно з Японією, Канадою, Великобританія, ну, Франція, Німеччина, в общем, всі країни, і Італія, значить, вийшли з заявою, в якій вони говорять, кордони не можна змінювати силою, це про визнання окупованих територій російськими. Супер важливо. Як хто слідкує за моїми каналами, інформацією, я давним-давно говорю, це червона лінія, і ми маємо її триматися, і дуже добре, що маємо в цьому підтримку фактично всього західного світу, ну, за виключенням США, ну, про США ми ще поговоримо. Друге, що не може бути обмежень української армії. Дуже теж ви знаєте, що це була друга червона лінія, про яку постійно говорю, ніяких обмежень українського суверенітету. А суверенітет – це і є якраз суверенне рішення країни, яку армію мати, в які альянси стукатись і так далі. Ну і третє, що мають бути гарантії безпеки України. А оце дуже важливий пункт. Нам треба ставити питання, що гарантії безпеки для України мають бути прийняті в, і ратифіковані Конгресом США. Бо ми, ну якщо ми далі будемо, дай Боже, рухатися по цьому плану, чого, дай Боже, я зараз теж скажу, не тому, що в цьому плані все ідеально, ви вже чули, що не тільки мені, а що більш важливо, західному світу всьому майже не подобаються там деякі пункти, і їх точно треба переписувати, але нам потрібен мир. І тому ми не можемо просто відкинути цей план. І вони його не відкидають. Вони дякують США за зусилля і тепер кажуть, а тепер давайте окремі пункти перепишемо. Це ідеальна, правильна відповідь. Це я до того, що я чую, в нас вже несеться, нам не підходить, ми не цей. Ви працюйте, а не не підходить. Бо дуже легко сказати, ми далі будемо воювати, особливо тим, хто не воює. Особливо мене умиляють ті, хто все це говорять десь за кордону, кричать, там воюйте, ви, хто, ви, що ви. Ну і так далі. Тому нам потрібен мир, але, звичайно, далеко не всі умови, які там прописані, нам підходять, їх просто треба переписати і до цього долучати наших партнерів. Це суперважлива історія. І тут якраз ми з ними абсолютно розділяємо позицію, це дуже добре. Так, ідемте далі. Росія і її, значить, заяви. Вчора Путін провів, значить, позачерговий совбез, Совет Безопасности, на якому він там зробив декілька заяв. Головна з них, що, значить, мол, ці конкретні пропозиції не обговорювались, тому що, як він думає, США не можуть вмовити на них Україну. Послухайте.
Причина, полагаю, та же самая. Администрации США не удается до сих пор заручиться согласием украинской стороны. Украина против. Видимо, Украина и ее европейские союзники до сих пор находятся в иллюзиях и мечтают нанести России стратегическое поражение на поле боя.
Думаю, в основе такой позиции лежит не столько низкий уровень компетенции, сейчас не, не буду обсуждать эту сторону дела, но, скорее всего, эта позиция связана с отсутствием объективной информации о положении, реальном положении дел на поле боя. И, судя по всему, ни на Украине, ни в Европе не понимают, к чему это в конце концов может привести.
Ну, а далі, друзі, ну, тобто він хоче звалити, йому не потрібен мир Путіну, йому не подобається цей план, повірте мені. Але він хоче звалити відповідальність, щоб цей план не злетів на Україну. Ми не маємо права це допустити. Ну, а друге, розповідає про якісь свої успіхи на полі бою. Хоча там дуже цікава, цікава оговорка, може не так швидко, як хотілося б, просувається, але, мол, просувається. Послухайте.
Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает, поскольку ведет к достижению целей СВО вооруженным путем, в ходе вооруженной борьбы. Но мы, как я многократно уже говорил ранее, готовы и к мирным переговорам, к решению проблем мирным путем. Однако это требует, конечно, предметного обсуждения всех деталей предлагаемого плана. Мы к этому готовы.
Ну, теж е, очевидно. Дмитрієв, значить, путінський посланець США, говорить про те, що, мол, це такий просто рятівний круг для України, тільки Париж і Лондон заважають. Ну, тут все зрозуміло. Дуже цікаво, і тепер про США. Я казав, що про США окремо. В США дуже багато критики цього плану. Причому критики, в тому числі від республіканців, від сенаторів, конгресменів. Сенатор Міч МакКоннелл говорить, це якесь просто не підходить взагалі. Брайан Фіцпатрік, великий друг України, говорить, давайте проводити закон про санкції проти Росії в обхід спікера Джонсона. В общем, підняла голову те крило республіканської партії, яке говорить, ніяких о, з Росією не треба панькатись. І це, друзі, так щоб було Гончаренко краще видно. І це, друзі, абсолютно правильна е, позиція.
І, і це добре для нас, тобто з'являється тиск зсередини США. І в США змінюється команда, і це дуже важлива історія і стратегічна. Фактично на трек російської української цієї війни і на, саме на Україну заходить команда Джі Ді Венса. Тому що тепер спецпредставником по Україні буде Дріскол, це особистий друг Венса, це директор, міністр армії, це називається, ну, це Secretary of the Army. Ну, я вам поясню, тобто це, грубо кажучи, заступник Хегсета, заступник міністра війни, як він тепер називається, заступник очільника Пентагона від Венса. Тобто, якщо Хегсет – це людина Трампа, то Дріскол – це людина Венса. І якщо Венс стане президентом, то саме Дріскол, значить, стане тоді міністром оборони. Це дуже показове, і це дуже важливо. І це насправді дуже добре, тому що при всі... Кіт Келлог був великим другом України, йому велика подяка. Але, на жаль, внутрі, всередині команди Трампа він не мав достатньо багато впливу. І це була проблема для нас. І трек Венса тут дуже важливий, тому що Венс такий вплив має. І Венс бачить в цьому можливість набрати певні бали. Венс бореться за те, щоб стати наступником Трампа, щоб Трамп його підтримав на наступних президентських виборах. І він, судячи з усього, розглядає цей трек війни як можливість набрати ці бали. Це дуже для нас, дай Боже, щоб це було і вийшло, тому що нам, повторюсь, дуже потрібен мир, але, звичайно, не на будь-яких умовах. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Мені дуже цікава ваша точка зору. Ну і да, як я вже казав, слуги народу там виповзли і почали говорити, що план не підходить. От послухайте. Ну тут я тільки би звернув вашу увагу, що дивіться, як то раптом вони згадали, що ми парламентсько-президентська держава раптом. Ну, але повторю ще раз, так не можна говорити, ми не приймемо, ми відкидаємо. Треба казати, дуже дякуємо, нам потрібен мир, добре, що є початок, а тепер давайте переписувати те, що нам не підходить. Оце позиція єдино правильна, яку треба займати, і, і, і іншої позиції просто бути не може. Мені дуже цікава ваша точка зору, пишіть коментарі і тримаємо стрій.